Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н один. Служба безпеки та Національна поліція запобігли незаконному продажу трофейного озброєння та боєприпасів у п'ятьох регіонах України. За результатами спільних заходів на Київщині, а також у Запорізькій, Львівській, Рівненській та Чернівецькій областях нейтралізовано два злочини угрупування торгівців зброєю. Зловмисники намагалися нелегально продати криміналітету бойові засоби ураження, які знаходили в деокупованих регіонах України. Серед вилученого у фігурантів арсенал російських автоматів Калашникова, бойових гранат та понад п'ятдесят тисяч набоїв різного калібру. Так, на території столичного регіону Львівщини, Рівного та Буковини затримано одразу дев'ятьох учасників банди. Під виглядом волонтерів вони вивозили трофейні зразки озброєнь з місць колишніх боєзіткнень. Потім фігуранти відновлювали бойові характеристики пошкодженої зброї у підпільних майстернях, які облаштовували в одному з гаражних кооперативів столиці. У подальшому зловмисники підшукували потенційних покупців засобів ураження через особисті зв'язки у кримінальних колах. Для конспірації учасники угрупування відправляли замовлення поштою, а гроші за нього отримували на банківські картки, оформлені на підставних осіб. У такий спосіб фігуранти намагалися продати партію автоматів та пістолетів з набоями до них. Але співробітники ес бе у завчасно викрили схему та заблокували її на початковому етапі. Крім того, у Львівській та Рівненській областях на гарячому затримано організатора і двох учасників ще одного угрупування, яке намагалося підпільно продати бойові гранати. Під час обшуку за місцями проживання затриманих додатково було виявлено партію автоматів та пістолетів з комплектуючими, десятки тисяч набоїв різного калібру, майже десять мільйонів гривень, ймовірно одержаних злочинним шляхом. За даними слідства, фігуранти підшукували своїх клієнтів через власні рекламні оголошення у Даркнеті. Наразі всім затриманим повідомлено про підозру за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Зловмисникам загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. Після проведення процесуальних дій уся вилучена зброя та боєприпаси підуть направлені на потреби Збройних сил України.
За матеріалами Ес Бе У чотирнадцять років тюрми отримав юрист-колаборант, який шпигував за блокпостами у Краматорську і планував втечу до Ер Еф. За беззаперечною доказовою базою Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав ще один інформатор Еф Ес Бе, який діяв на Донеччині. Зловмисник зливав рашистам місця базування українських військ, які обороняють Краматорськ. Найбільше ворога цікавили координати блокпостів та укріпрайонів на території міста і його околиць. Щоб отримати відповідні координати, Еф Ес Бе залучила свого інформатора, місцевого адвоката, який тривалий час проживав в Росії, де й потрапив у поле зору спецслужби Ер Еф. Юрист повернувся до Краматорська ще до повномасштабного вторгнення, а навесні дві тисячі двадцять третього року отримав перше завдання від свого російського куратора. Для його виконання зловмисник обходив місцевість, приховано фіксуючи потрібні йому локації, а потім переносив їх на Google-карту для звіту Еф Ес Бе. За кожне виконане завдання окупанти обіцяли своєму інформатору грошову винагороду, яка мала надходити на його банківську картку. Крім того, у подальшому окупанти обіцяли евакуювати колаборанта в Росію, однак співробітники Ес Бе У завадили реалізації планів окупантів і затримали ворожого поплічника влітку дві тисячі двадцять третього року, коли він готувався до втечі на територію Ер Еф. Під час обшуку у нього вилучено два мобільні телефони та змінні сім-карти, на які він спеціально зареєстрував месенджери для спілкування з Еф Ес Бе. На підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів суд визнав зловмисника винним за частиною сьомою статті сто одинадцять один Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність» та призначив йому чотирнадцять років тюрми. Ес Бе У повідомила про заочну підозру клірику-ювеліру У Пе Це Ем Пе із Луганщини, який продає золоті вироби до Росії. Служба безпеки задокументувала злочинну діяльність настоятеля одного з храмів У Пе Це Ем Пе у тимчасово окупованому Луганську Сергія Гутенка. Окрім церковного сану, фігурант мав в регіоні підконтрольну ювелірну компанію, яка постачає свою продукцію до країни-агресора. Серед постійних клієнтів клірика – представники ер пе це, які закуповують дорогоцінні вироби із золота та срібла для власників колекцій та оформлення приміщень єпархії. Також він виготовляє ювелірні відзнаки для окупаційних угрупувань ер еф та еф ес бе. Компанія фігуранта регулярно фінансує бюджет країни-агресора, сплачуючи податки до окупаційної адміністрації гауляйтера Пасічника. Як свідчать матеріали провадження, після окупації частини території Луганської області фігурант одним з перших перереєстрував компанію відповідно до законодавства ер еф.
Після початку повномасштабного вторгнення Р Ф Гутенко розширив продаж ювелірної продукції в Росії та по всій тимчасово захопленій частині території України. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки заочно повідомили йому про підозру за частиною четвертою статті сто одинадцять один Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність». Тривають комплексні заходи для притягнення фігуранта до відповідальності. Ес Бе У викрила настоятеля храму У Пе Це Ем Пе, який вихваляв окупантів і очікував їх приходу на Вінниччину. Служба безпеки задокументувала підривну діяльність ще одного клірика Вінницької єпархії У Пе Це Ем Пе. Йдеться про настоятеля храму Калинівського благочиння, який публічно виправдовував збройну агресію Ер Еф та очікував на прихід окупантів на Вінниччину. За матеріалами справи, у спілкуванні з вірянами протоієрей вихваляв Путіна та закликав до підтримки рашистів. Також він поширював прокремлівські наративи серед прихожан релігійної громади через Телеграм. Ініційована Службою безпеки експертиза підтвердила факти злочинних дій, спрямованих на розхитування суспільно-політичної обстановки в регіоні. Під час обшуків у помешканні фігуранта вилучено мобільний телефон та комп'ютерну техніку, яку він використовував для поширення ворожої пропаганди. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили клірику про підозру за частинами першої і третьої статті чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України «Виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії Ер Еф проти України, глорифікація її учасників». Фігурант перебуває під цілодобовим домашнім арештом. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ес Бе У затримало в Миколаєві агента Еф Ес Бе, який під виглядом кур'єра шпигував за підрозділами морської піхоти Збройних сил України. Служба безпеки затримала ще одного агента Еф Ес Бе, який діяв у Миколаєві. Зловмисник шпигував за підрозділами українських військ, які обороняють портове місто. Найбільше ворога цікавили пункти базування морської піхоти Збройних сил України, а також логістичні центри з озброєнням та боєприпасами. Для збирання розвідданих окупанти задіяли агента, колишнього місцевого ув'язненого, який майже двадцять років провів у тюрмах за вбивство, пограбування та розбій. У поле зору російської спецслужби фігурант потрапив під час перебування за ґратами, а після виходу на волю на нього через месенджери вийшов кадровий співробітник Еф Ес Бе. Російський спецслужбіст запропонував колишньому в'язню співпрацю в обмін на гроші.
Після дистанційного вербування агенту напрацювали прикриття його розвідувально-підривної діяльності. Для цього він влаштувався до місцевого сервісу доставки, де під виглядом кур'єра об'їжджав на скутері обласний центр та фіксував військові об'єкти. Отриману інформацію агент направляв своєму російському куратору через месенджер у вигляді фото та відеофайлів з текстовим описом. Служба безпеки завчасно викрила зрадника, задокументувала його злочинні дії і затримала на гарячому, коли він проводив дорозвідку поблизу потенційної цілі. Під час обшуків у затриманого вилучено мобільний телефон із доказами його листування з окупантами. Наразі слідчі ес бе у повідомили йому про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада в умовах воєнного стану». Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. ес бе у ліквідувала на Одещині схему для ухилянтів, яку організували посадовці міграційної служби. У результаті комплексних заходів затримано очільника місцевого райвідділу де ем ес і двох його підлеглих, а також посадовця регіонального підрозділу Центру надання адмінпослуг. Фігуранти налагодили корупційний механізм одержання грошей від чоловіків призовного віку, які перебувають за межами України і намагаються віддалено оформити закордонні паспорти. Така схема дозволяла військовозобов'язаним чоловікам не повертатися в Україну, не ставати на облік і не оновлювати свої дані у те це ка. Організатори оборудки виготовляли для ухилянтів закордонні паспорти із грубим порушенням процедури, без фізичної присутності клієнтів у відповідних держустановах. Для оформлення документів посадовці де ем ес знімали свої відбитки пальців, а фотознімок робили із дистанційно надісланої світлини. Готові паспорти чиновники-фігуранти передавали замовникам через мережу посередників. Вартість таких послуг становила від п'ятисот до двох з половиною тисяч американських доларів, залежно від терміновості. Під час п'ятдесяти семи обшуків за місцями роботи у проживання фігурантів вилучено понад триста тисяч доларів США та більше ніж шістдесят тисяч євро, ймовірно, одержаним злочинним шляхом. Майже двісті печаток і штампів, які використовували у схемі. За даними слідства, загалом отримали замовлення на дистанційне оформлення понад сто п'ятдесят документів. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили про підозру трьом посадовцям де ем ес. Наразі вони вже звільнені. Одному працівнику ЦНАП, посереднику та ще одному учаснику оборудки. За статтею двадцять восьмою частиною першою статті сто чотирнадцять один Кримінального кодексу України перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину, і зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі.
Вищий антикорупційний суд оштрафував депутата Тернопільської облради, голову постійної бюджетної комісії за вимагання хабаря від військового. Посадовця Олега Щиголя військова контррозвідка затримала під час передачі грошей у березні дві тисячі двадцять четвертого. Він вимагав у військового п'ятнадцять тисяч гривень за те, що допоможе йому у виділенні матеріальної допомоги на лікування. За рішенням суду депутат має сплатити шістдесят вісім тисяч гривень і переказати один мільйон гривень на потреби Збройних сил України. І ось двадцять сьомого серпня судді Вищого антикорупційного суду оголосили вирок депутату Тернопільської облради, якого викрили на хабарі від військового за сприяння в оформленні матеріальної допомоги. Його на підставі угоди про визнання винуватості визнали винним в одержанні неправомірної вигоди посадовою особою і призначили заплатити штраф та сплатити благодійну допомогу. Крім того, Олег Щиголь повинен перерахувати на потреби Збройних сил України один мільйон гривень. Вищий антикорупційний суд засудив екснардепа Руслана Сольвара до трьох років в'язниці. Судді визнали колишнього народного обранця винним у незаконному отриманні понад триста шістдесят одної тисячі гривень. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду визнала винним екс-депутата від фракції блоку Петра Порошенка Руслана Сольвара в отриманні незаконної компенсації за житло і присудила йому три роки позбавлення волі. Як встановило слідство, екс-депутат незаконно отримав компенсацію на витрати за винайм номера в готелі «Київ». Отримання компенсації він обумовлював тим, що начебто не мав власного житла у столиці. Проте згодом стало відомо, що він приховав отримання у спадок київської квартири. Через це Руслану Сольвару незаконно сплатили з державного бюджету понад триста шістдесят одну тисячу гривень. Окрім позбавлення волі, його позбавили права обіймати посади в деяких органах державної влади сроком на один рік. На Львівщині голову селищної ради судили за преміювання самого себе на двісті шістдесят тисяч гривень. Буський районний суд Львівщини визнав голову Красненської селищної ради Романа Фурду винним у порушенні вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. За виписані самому собі премії на суму близько двісті шістдесят тисяч гривень, як вказано у постанові, яку оприлюднили у судовому реєстрі у серпні дві тисячі двадцять четвертого року, голова Красненської селищної ради протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого років призначав собі премії, не повідомляючи про наявність у нього конфлікту інтересів. Згідно з матеріалами справи, премії становили від п'яти тисяч гривень до дванадцяти з половиною тисяч гривень. Їх загальна сума становить близько двохсот шістдесяти тисяч гривень.
Роман Фурда призначав собі щомісячні премії, а також з нагоди новорічно-різдвяних свят та Великодня. Щодо голови селищної ради склали низку протоколів про адмінправопорушення. На засідання суду Роман не прийшов, але подав заяву, у якій заперечив свою провину та просив закрити справу. Нагадуємо те, що в ефірі телеканалу Н один була програма «Золотий батон», де ми вам розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми і про великі-великі гроші.